Слава нації, шляхетне панство! Ми продовжуємо з вами нашу рубрику вивчення курсу з історії України. Ми продовжуємо боротися та розвивати нашу Україну у всіх можливих галузях. Друзі, важливо зазначити, що нація, яка не знає своєї історії, то вона не має коріння. Якщо нація не має коріння, то вона не має процесу розвитку. Тому давайте вчити історію та давайте будемо гідними синами та дочками нашої великої України Руси. На сьогоднішньому невеличкому інтерактивному уроці ми з вами розберемо історичний процес розвитку сарматів, племен, які жили на території України у 3 столітті до нашої ери. Сармати – це іраномовні племена, які прийшли на територію України із приуральських та поволзьких степів. Це сучасні території Хаї Грець Московії. Сармати з'явилися на території українських земель у 3 столітті до нашої ери та витіснили племена скіфів. Ви маєте пам'ятати з минулого інтерактивного уроку, хто такі скіфи. Якщо не пам'ятаєте, не біда. Заходите на наш аккаунт та наш канал і дивитеся рубрику про скіфів та вчите історію своєї держави. Сармати – це збірна назва кількох племен аланів, роксоланів, савроматів та інших. Тобто сармати – це не назва одного якогось племені, це збірна назва тих племен, які прийшли на територію України у 3 столітті до нашої ери, розселилися на території Південної та Центральної України і проповідували там свою концепцію сталого розвитку. Сармат означає оперезаний мечем. Чому така назва? У вас виникає логічне питання. Все дуже просто. Сармати були войовничими племенами, які воювали проти своїх сусідів та робили набіги на своїх сусідів задля збагачення, задля грабунку та задля того, щоб брати рабів та продавати їх у різні частини світу. Давайте розберемо особливості розвитку сарматського суспільства. Сармати вели кочовий спосіб життя. Хто такі кочовики? Кочовики – це народи, які не мають постійного місця дислокації. Вони постійно змінюють своє місце розташування задля пошуку їжі та задля розвитку власного процесу життєдіяльності. Сармати досягли значних успіхів у військовій справі, тому що ж не просто так ми, історики, пам'ятаємо їх під такою гучною назвою, як «Оперезані мечем», тому що вони мали військову стратегію, вони мали військову зброю, яка була не у всіх тогочасних племен на такому високому рівні розвинута. Вони також насипали кургани над небіжчиками, як це колись робили скіфи на території України. Якщо ви знову ж таки не пам'ятаєте, що таке курган і яке він має походження, я вам раджу подивитися нашу студію про скіфів.
Жінки у сарматському суспільстві посідали роль на рівні із чоловіками. Вони і воювали, і полювали на рівні із чоловічою статтю, тобто там була повна гендерна рівність. У працях істориків можна знайти певні твердження, що жінки посідали таку саму провідну роль у сарматському суспільстві, як і чоловіки. Але сармати довго на території України не затрималися, і вони були витіснені готами у 3 столітті уже нашої ери. Як ви пам'ятаєте, що навала готів і гунів спричинила історичний процес, який увійшов в історію як велике переселення народів, коли народи, які проживали на території Європи, починають переселятися зі свого постійного місця перебування задля того, щоб врятуватися від навали готів та гунів. Сармати не були виключенням, вони змінили своє місце проживання та асимілювалися із племенами, які проживали на території Західної Європи та на території Азії. Друзі, пропоную вам подивитися на карту і зрозуміти, що сармати розселялися на території Центральної України, Південної України. Згодом вони перекочують на території прикордонного Криму та території Східної України. На території України розселялися такі групи сарматських племен, як аорси, роксолани, алани та язиги. На слайді ви можете побачити озброєну важку озброєну кінноту, яка була складовою частиною сарматського війська. Друзі, давайте вчити нашу історію, давайте розвивати нашу Україну, давайте бути гідними синами та дочками нашої великої України. Якщо ви націоцентрична особистість, якщо ви любите Україну і якщо ваша мета полягає у побудові сильного та національного суспільства, яке спирається на національні цінності та постулати, вам треба вступати до спілки відродження українського націоналізму. Якщо у вас є таке бажання, зв'язуйтеся з нашими координаторами та вступайте до лав могутньої спілки, за якою перемога та майбутнє. Слава нації, смерть ворогам!